Те відео, хлопці, знімаю, знаєте, з якою метою? Вже скоро сою можна молотити, якщо десь погода вже, можливо, навіть сьогодні-завтра можна. Ну, таке десь буде. Е, тут те поле, де я знімав колись відео, ну не колись весною, де тут я казав ліс, воно називається відео ліс, виростив ліс на полі, напевне. Тут стільки було сосенки, ну це просто, хлопці, не розказати, просто був жах. Я приїхав тоді через місяць після посіву глянути на те поле, сої не видно, один ліс. І вніс я зразу нуль п'ять кломазона з гліфосатом в другий раз, і все, більше сюди не ліз зовсім, більше нічого не робив. І як бачите, взагалі практично немає. Десь, де-не-де якась зелена може проскочити. Ну але так, хлопці, ну повний порядок. О, дивіться, бачите, жовте все, жовте. Тому що дехто там казав, а на що вносити, можна не вносити, і все буде нормально. Ні, хлопці, так не буде. Але як вніс, тоді порядок.